Близько 1,5 мільйона документів, фото, аудіо та відеоматеріалів зберігаються в Державному архіві Миколаївської області, розповіла кореспондентам Суспільного директорка закладу Наталія Колесник.
За індивідуальними особливостями.
Нині колектив архіву ремонтує і відновлює пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів приміщення та готується документувати злочини російських військових. Безпосередньо у сховищах архіву у Миколаєві за час повномасштабної війни не втрачено жодного документа, говорить керівниця. Але поки що немає повної інформації по архівних відділах райдержадміністрацій у районах області, де відбувалися і тривають бойові дії. Зокрема, в Очаківській громаді, до якої належить Кінбурнська коса, що досі під контролем ворога.
На сьогоднішній день ми чітко знаємо, що всі документи органів місцевого самоврядування з території Кінбурнської коси перевезені на материкову частину. Тобто ми сподіваємося, що там втрати документів не буде. Проте, на жаль, на сьогоднішній день ми можемо казати про території Баштанського району, де і у березні були дуже сильні обстріли. І там ми знаємо, що там буде певна втрата документів.
Щодня архів приймає громадян, яким потрібно знайти певні документи для виходу на пенсію або працевлаштування з житлових та земельних питань. Єдина послуга зі стандартного переліку, яку сьогодні не надають – виконання генеалогічних запитів. Це встановлення родинних зв'язків на кілька поколінь вглиб. Така робота, говорить Наталія Колесник, вимагає багато часу і залучення багатьох працівників. У штаті Держархіву Миколаївської області 43 одиниці. З початком повномасштабної війни частина працівників виїхали до інших регіонів України або за кордон, говорить керівниця.
Але архів жодного дня не припиняв працювати. Ми виходили, ми намагалися робити те, що в наших силах, навіть з тією умовною невеликою кількістю співробітників, найменша чисельність, я так скажу, це було 5 осіб. Були і такі дні, що ми так працювали.
Сьогодні на робочих місцях 32 фахівця. Хтось допомагає у ремонті приміщень, здійснюють, як каже Наталія Колесник, тотальне прибирання і знепилення. Нині в усіх кабінетах і сховищах архіву на вулиці Маріупольській встановлені нові вікна. Будівля кілька разів потерпала від прильотів ворожих ракет і снарядів, бо знаходиться неподалік від так званого урядового кварталу. Починаючи з 29 березня 2022 року, коли крилата ракета вдарила по будівлі обласної ради обласної адміністрації. Ця трагедія також створила загрозу втрати великої кількості документів обласних органів влади. Востаннє були передані матеріали по 2004 рік. Останніми роками чергові передачі заважала пандемія коронавірусу, далі війна.
І тепер у працівників Державного архіву є нова важлива функція – документування даних про злочини російських військових.
Першими і основними джерелами, від яких ми будемо збирати подібну інформацію, це буде Головне управління ДСНС, це буде Миколаївська обласна військова адміністрація, це буде Головне управління Національної поліції, можливо, це буде Миколаївська обласна прокуратура, і це будуть органи місцевого самоврядування, на території яких також відбулися ці злочини. Мова йде про ті населені пункти і ті райони, де була окупація, де були факти звірств.
Також працівники архіву сподіваються на співпрацю зі ЗМІ у справі збереження свідчень про злочини агресорів.
Ми готуємо листи до всіх засобів масової інформації, які працюють на території області, зокрема до філії Суспільного, тому що ви теж серед тих, хто перший фіксує ці злочини, і ми розуміємо, що ця інформація є не просто важливою сьогодні, вона буде цікавою і ретроспективною для майбутніх поколінь.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.